Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка, послухайте чудовий вірш. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у нас одна країна, найрідніша нам усім то прекрасна Україна нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни гарні. Їй багаті та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Пропоную вам сьогодні намалювати нашу рідну неньку Україну. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з контуром карти України, водичка, фарби, пензлик, простий олівець, вушні палочки тарілочка. Повторюйте за мною, і у вас все обов'язково вийде. Бажаю успіхів! Курличуть в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина. Тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладаємо за мету. i Ось такий гарний малюнок у мене вийшов. Я впевнена, у вас також вийде дуже гарний малюнок. Я з нетерпінням чекаю ваших робіт. А на цьому все, мої любі! До побачення, дітка!